Сага про Михайла Мудрика продовжується. Голова ВАДА Вітольд Банька заявив: "А ми чекаємо рішення від Футбольної асоціації Англії". А англійці, схоже, чекають, поки завариться чай. Після цього ВАДА отримає документи і вирішить, погодитись чи подати апеляцію. Нагадаємо, в грудні двадцять четвертого року Мудрика відсторонили від футболу через позитивний допінг-тест. Футбольна асоціація Англії звинуватила його у порушенні антидопінгових правил. І зараз гравцю загрожує дискваліфікація до чотирьох років. Доля одного з найяскравіших талантів України тепер у руках футбольних чиновників. Коротше, Михайло, головне зараз не нервувати і не пити нічого підозрілого, навіть енергетик. Або від цього залежить, чи побачимо ми його на полі, чи в серіалі «Челсі без Мудрика». А ви як вважаєте, коли ми побачимо Мудрика на футбольному полі, напишіть у коментарях. ФК Свіноросомаха на зв'язку. З тебе вподобайка та підписка.